Це що таке? О, мій?
Що, вирішив кинути Іванюту як Третьякова свого часу?
Ви про що?
Чи ж не біси мене, будь ласка.
Це що?
Це наш сервер. Він зараз дуже уважно слухає. Так само, як і ми.
Ну, так, Третьякова ми, типу, то його, ну, кинули, бо він той ще був. Не давав нічого зробити з капіталом.
Дай вгадаю, а Іванюта був надто ризикованим, так? І ти його пограбував, щоб привласнити спільні гроші, так?
Це ви, типу, натякаєте, що я вкрав наші ж гроші? А нічого, що я в той момент був в ресторані.
За гроші можна найняти кого завгодно.
Тим більше, що в твоєму ж офісі знайшли цей кейс.
Ну.
Підкинули, може.
Навряд чи суд прийме такі докази. Відкривай.
Людоїд ваш.